Добрий день, друзі! Сьогодні рівно два рочки, як я придбав B шість Passat. Це турбодизель двохлітровий на максимальному стоковому моторі на сто сімдесят конячок. Я хочу цим відео якби зробити підсумки, скільки коштів я вклав за ці два роки володінням цього автомобіля, взагалі, що мінялося, що турбує взагалі, е, якби влаштовує мене автомобіль чи не влаштовує, задоволений я чи не задоволений, які були проблеми, які є нюанси і чи взагалі е, зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році вартує чи не вартує купляти цей автомобіль і за які кошти. Е, давайте без всякої води погнали по цифрам. Е, типа покупка пахучок е, чи якихось там поліролі, я це не враховував, а е, по факту якби такі витрати, які е, вартують коштів. Е, так, погнали. Це взагалі з першого дня і по сьогоднішній. Тобто весь підсумок витрат за два роки. Коврик в багажник Єва тисяча двісті гривень. Накладки на педалі п'ятсот гривень. Як я купив автомобіль, одразу перше Т О на три тисячі п'ятсот гривень. Був пробіг двісті шістдесят тисяч, це масла і всі фільтра поміняв. Потім лампи, лампи в противотуманні фари, салон, лампи в салоні світодіодні поставив, все, все вийшли лампи і в ближній світ фар тисяча шістсот гривень. Потім я залетів, перебрав майже усю задню, та не майже всю задню ходовку, і пружини, і саленблоки, там втулки, куча всього. Коротше, вийшло в мене, це вже третій місяць я володів автомобілем, двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень, ремонт ходової. Це майже все по задньому. Трошки там декілька, здається, саленблоків попереду, в основному це по задку. Потім розвал сходження заїхав після ремонту ходової п'ятсот гривень. Заміна гальмівної рідини, рідини, це серпень дві тисячі двадцять третього. Купив я автомобіль у квітні двадцять третього, в серпні заміняв гальмівну рідину на сервісі, на офіціалі Шкода. тисяча сто гривень. Заправка фреону серпень двадцять третього дев'ятсот гривень. Купив дві гуми Мішлен у вересні двадцять третього за три сімсот. Їй там було, здається, два рочки, вона в гарному стані, за три сімсот я купив наперед дві резини. Прокатав всі диски. В мене тут титани італійські, дуже круті вони, і тому я їх вирішив, ну, типа, не міняти нічого, а просто прокатати, бо вони були Е, трошки кривенькі, на дві тисячі гривень ми їх прокатали, ну, тобто по п'ятсот гривень на диск. Лобові щітки Bosch, жовтень двадцять третього року, вісімсот гривень. Акумулятор жовтень двадцять третього дві тисячі вісімсот. Друге Т О в жовтні, ну, проїхавши десять тисяч кілометрів, е, в жовтні двадцять третього я зробив друге Т О на дві тисячі шістсот. Це масла плюс фільтра. Зламалася, в мене є відео окремо, магнітола ер ен ес п'ятсот десять, я її відремонтував за дві тисячі гривень. Тобто за двадцять третій рік з квітня по грудень, по, точніше по січень двадцять четвертого я витратив п'ятдесят дві тисячі сімсот гривень. Потім почався двадцять четвертий рік. В січні ремонт ходової сім тисяч сто п'ятдесят гривень. Що робилося? Стійки переднього стабілізатора два штуки, плюс ступиця задня дві штуки. В березні двадцять четвертого заміна Г Р М, заміна подушок двигуна, опора двигуна на двадцять п'ять тисяч, розвал сходження на п'ятсот гривень і позад купив дві резини на чотири чотириста, також Мішлен. В червні двадцять четвертого чотириста гривень профілактика заслонок, двісті сорок гривень ручка К П П, це я купив цей сам кожух, сам цей, саму цю ручку, щоб переключати передачі. Так, і потім я заїхав на третє Т О, це масла, чотири фільтра, плюс діагностика ходової три тисячі вісімсот шістдесят п'ять гривень. Пробіг був двісті сімдесят дев'ять тисяч. І хімчистку зробив також це влітку в минулому на вісімсот гривень. Салончик я завжди стараюся тримати в гарному стані, тому там не дуже вона була грязна. Коротше, за вісімсот гривень її мені почистили. В липні двадцять четвертого я знов таки заправив кондиціонер тисяча сто гривень і зламалася рульова рейка. Ну, як зламалась, вона постукувала, також є окреме відео я знімав на це. Коротше, я її вирішив відремонтувати. Вийшов цей ремонт шістнадцять тисяч п'ятдесят гривень і розвал сходження на п'ятсот п'ятдесят. Потім, в серпень двадцять четвертого року, я вирішив е, почистити радіатори. Мені їх знімали, е, чистили за дві тисячі гривень. Все, в двадцять четвертому році більш ніяких робот не було. В січні двадцять п'ятого, тобто ось три місяці тому, я зробив це вже е, наступне ТО, четверте. На пробізі двісті вісімдесят дев'ять тисяч, фільтра плюс масла, плюс пильники, отбойники шість тисяч триста сорок гривень вийшло. В лютому двадцять п'ятому я трошки зробив попереду ремонт ходової, п'ять тисяч гривень витратив. Е, плюс поміняли позаду колесо праве заднє, розвал зробив, плюс цю шайбу на задньому правому колесі зробили. Розвал плюс шайба дев'ятсот гривень мені вийшло. Тобто за два роки володіння б шість я в нього пот-, е, витратив сто двадцять сім тисяч п'ятнадцять гривень. Ось такі цифри.
Так, із нюансів по цих ремонтах усіх, по цим витратам. Дивіться, я люблю, щоб автомобіль їздив і не приносив якихось там неприємних сюрпризів. Тобто я все роблю заздалегідь. Тобто, що я маю на увазі? Да? Ми там заїхали на діагностику, вам там сказали, треба щось міняти, там, допустим, ті ж саленблоки, чи там рычаги, чи втулки, чи ще щось. Да? А, багато людей, типу, ну добре, ще покатаюсь, як почне стучати, то типу, потім заїду, зроблю там через місяць, через другий. Або ще катається рік і продають, а людина інша чине потім це, ремонтує. Я не люблю так, я брав автомобіль, якби він в мене так, головне питання в тому, що цей автомобіль в мене і для сім'ї, і для роботи. А, у нас з дружиною квітковий магазин, флористикою вона займається, тобто у нас ми оформлюємо весілля, всякі монтажі, демонтажі прикрас на магазини робимо, на, на ресторани і так далі. Тобто, чому універсал мені потрібен? Тому що він дуже вмісткий і дуже комфортний. Тобто ми можемо поїхати, да, там, в Буковель, в Карпати, в Одесу, чи в Київ, чи взагалі в інше місто. І по трасі, і по комфорту буде кайфово. На двохлітровому турбодизелі це просто кайф кататись. І тим паче, що машина Д-класу, дуже вона велика, комфортна, стійка на трасі. Турбінка піддуває, ви можете дуже комфортно і обганяти машини, і їхати взагалі супер. Тому я якби поєдную і автомобіль для сім'ї, і автомобіль для бізнесу. Тому а, я краще буду ремонтувати один автомобіль, ніж я куплю два, щоб він катався один на, по роботі, а інший для сім'ї. Тому в мене два в одному, тому такі ремонти. Хоча пробіг не досить великий, але все ж таки автомобілю вже п'ятнадцять років. А, так, коротше, ближче до діла, дивіться, по цим всім ремонтам я міг половину і не робити, але, але що із цих ремонтів мені реально підвело, це в березні двадцять четвертого, тобто ну, трошки менше, чим рік володіння автомобілем, я їхав по дуже поганим да, цим, ну, дорогам, да, <clears throat> в Піщаному, Власівка, хто знає в Кременчуці ці дороги, той знає, в Піщаному взагалі там жах. Я частенько там катався е, на проміжку, мабуть, двох-трьох неділь, і по ямам, по ямам, і, коротше, потім я поїхав в сторону Власівки, і в мене, коротше, почав шуршати ремінь Г Р М. Тобто впав, лопнула опора двигуна, ця подушка, на якої, на якій стоїть двигун, і він просто зі сторони Г Р М ліг на сторону, на праву сторону. Мене там буксирували, і потім Зробили діагностику, коротше, така була проблема, що опори лягли, точніше мотор ліг, бо опори е, тріснули, ну вони лопнули, ці подушечки. Оце єдине, що мене підвело за два роки. А, тобто я міняю, із-за цього ж, звичайно, що Г Р М розпушився ремінь, а, площадочка ця тріснула, оцей штифтик алюмінієвий, на, на якому кріпиться ця вся площадка під мотор. Цей штифтик зламався і треба було це все міняти, тому воно вийшло там мені, скільки ще скажу, двадцять п'ять тисяч гривень. Оце що опора двигуна, подушки, Г Р М. Оце єдине. Все інше я робив вже наперед. Тобто я заїжджаю, мені кажуть, тобі треба там, допустим, шістнадцять сайлентблоків, вони старі, вони рідні, хочеш катайся, хочеш міняй. Ну, воно якби не критично, але в будь-який момент, да, там ми можемо поїхати в інше місто, і воно в тебе пф, де зламається, і, і воно вийде втридорога. Тому я заїжджаю і роблю, говорю, хлопці, міняйте все одразу. Тому такі цифри, тому такі витрати, тому такі ремонти. А, так, що стосується таких ще великих витрат, це ремонт рульової рейки в липні двадцять четвертого на шістнадцять тисяч гривень. Окреме відео я знімав, отут прикріплю ссылочку. А, просто вліво-вправо, як рулюєш, такий був характерний стук. А, ми ще після цього, якраз це липень, бо ми хотіли їхати, здається, десь в Карпати, чи кудись ми, коротше, хотіли далеченько їхати з малим, з малим сином, з дружиною, тобто сім'єю. І я вирішив, що воно того не вартує там якихось зекономлених коштів, тому я поїхав, кажу, ремонтуйте мені рейку, її повністю розбирали, смазували, міняли, направляючи там оці тросики і так далі. Оце на шістнадцять тисяч гривень. Все. Все інше, в принципі, ходовка, це таке, там міняли саленблоки, все інше, там шайби, чистка радіатора я також захотів зробити, тому що, ну, туди ніхто не лазив за цей час. Пічка, в принципі, працювала, все нормально, але я бачив, що він там куча цього всякого там мотлоху набивається з траси, і мені його почистили. Тобто багато це чи мало, дивіться, на перерахунок в доларах це три ровно, ну там з копійками, але, коротше, три тисячі доларів, да, я витратив на обслуговування та ремонт а, автомобіля Passat B шість за два роки володіння. три тисячі доларів. Дивіться, а, мало це чи багато, в принципі, це не мала сума. Але в будь-якому випадку ви, якщо берете старий автомобіль, старий автомобіль, ви його, звичайно, будете знову ж таки ремонтувати, обслуговувати, робити під себе. Якщо ви на ньому плануєте їздити довго, то ви, звичайно, будете в нього вкладувати, вкладувати. Старий автомобіль, він а, Він тягне кошти з часом. Тому е, у вас е, старий автомобіль — це завжди якби така грошова яма. Ви завжди туди будете е, гроші відстібати, відстібати, але е, буде щось нове випливати. Е, по техніці взагалі ніяких проблем не було, крім оце, що подушки, там опори, ну це, скажімо так, розхідні матеріали. Хорошо, що це було біля міста, а не десь там е, в іншому місті, щоб е, мене ремонтували, це було б дуже проблемно. Тому я в нашому місті добре, що це трапилося, я відремонтував, в принципі, за два дні мені це все зробили, як ліг двигун. І Г Р М поміняли, все інше. По комфорту я повністю задоволений. По техніці там зчеплення, турбіна, форсунки, я не знаю, сажевий фільтр у мене тут стоїть, каталізатор, все рідне, нічого. Ну, магнітола це ще єдина по техніці ламалася, там плату поміняли за дві тисячі, все. Зчеплення з маховиком, да, маховик нормально, зчеплення нормально. Коротше, ну, по техніці взагалі к Volkswagen ніяких питань нема. Мене машинка радує. Єдине, що їхня проблема — це кузова. Зараз я вам покажу поближче. Є вже проблеми місця, починають рижики, починає кузов вже потрошечку з'їдати корозія. І що з ним робити, поки не знаю, чи робити, чи залишати автомобіль, поки я його продавати не планую. Тому, можливо, прийдеться мені його підкрашувати, убирати ці рижики. Але подивимось, поки ще я не вирішив. Зараз покажу вам рижики. Ось це передня права дверка пасажирська, да? Ось починає вже лізти, це я вже трошки підкрашував. Ось отут збоку теж ось раз, дутик маленький, два дутик. Оце от подлущувалась краска, це я підкрашував на днях. Ось рижик теж поліз. А, так. Ну, в принципі, тут все окей. Отут все окей. Ззаді десь отут теж ось, бачите, це також підкрашував, ось оце воно. Ну, в цілому, якщо взяти, які вони взагалі є у нас на ринку України, гниті, побиті, покрашені, то в мене і не битий, і не крашений. Ось є тут під фонарем вже трошки. Ось бачите, яка біда. Починає. Ну, понятно, що можна ще й п'ять років воно там нічого йому конкретного такого не буде, але з часом треба щось з цим робити. Ось теж дутик пішов. І це в них проблема ось по низу, по дверях і по арках. Це взагалі ось тут вже біда пішла. Ось ще з цієї сторони. Оце цей кусок прийдеться його чистити і, мабуть, що підкрашувати, поки не пізно. Все, в принципі, оце ось такі проблеми.
Ось по капоту є невеличкі цятки від камінців, але в цілому отут ще трохи позаду, точніше не позаду, а в проміжках дверей. Покажу. Ну, трошечки, бачите, да? Є невеличкі ось пороги вам. Тут все ціле взагалі, ніяких проблем. Отут кажуть, що ну от трошечки облучилась шкіра. Ну, от стан сидінь. Пробіг в мене, он дивіться який. п'ятнадцять років автомобілю, руль, кермо, салон, ось всі кнопочки, нічого ніде не стерто. Це я вчора мив, блін, воно засушилось, треба його сполірнути, этим, поліролькою, точніше, домить. Ось оце я мав на увазі ручку ка пе пе я міняв, кожзам типу поставив. Все, дивіться, ну, подлокотничок, все работає, потолочок, сидушки. Шкіра плюс алькантара, у мене хайлайн, комплектація. Ну, коротше, стан дуже крутий автомобіля. Взагалі Volkswagen, у мене Гольф був також в гарному стані, матеріали ходять тут, я не знаю. І п'ятсот тисяч, і двадцять років, мабуть, пройде, і п'ятсот тисяч проїздите, воно тут нічого не зашарпається. А тут, щоб ви розуміли, малий кожен день шорається туди-сюди на ці сідушки. Ну, стан. Та це хімчиститься взагалі. За вісімсот гривень вам його вичистять, це він щось там чи молоко пив, чи йогурту таке. Воно вичиститься. Ось ковролінчик, дивіться. Пластик. Все. Все як майже нове. п'ятнадцять років автомобілю. Давайте на багажничок. Багажник великий, все влазить. Тут чистенько, тут охайно. Ковролінчик, то треба дочистити. Вон, бачите, це квіти перевозили. Ну, от є, да, подертий пластик, кришка подерта. Вон такі от царапки. Це що? Це все робочі моменти. Перевозили щось там. Якісь штуки перевозили, десь щось зачепилось. Ось стан такий. А, це мене коцнули, до речі, да. Не знаю, сполірується чи ні, ну, скоріше, що ні. Я вирішив поки що не підкрашувати. Парктронік цілий. Отут, отут так царапнули мене.
Коротше, що ще? Якщо будуть у вас питання якісь, задавайте питання в коментарях, я відповім, кому що не зрозуміло. Чи рекомендую я цей автомобіль? Так, рекомендую. Але головний нюанс, мабуть, в цих автомобілях це його рок, це його пробіг і це його кузов. Все інше, в принципі, це розхідні матеріали, вони міняються. Щось буде, да, дорожчим, щось буде дешевшим, але, щоб ви розуміли, це майже преміум автомобіль Д-класу. Ну, типа преміум, да, бюджетний преміум, скажімо так. Але, блін, ну я задоволений, як він їде, як він розганяється, як вообще взагалі матеріали, як все ергономіка, як все зроблено, великий салон. Ну, блін, супер, на трасі стоїть, тормозить, розганяється, все вообще на такому дуже крутому рівні зроблено, що я навіть грішити в плані, окрім кузова, не буду взагалі на цей автомобіль. Все зроблено якісно. Аби ще кузова були стійкі до корозії, вообще б і ціни б не було. Кататися цьому автомобілю ще й кататися. Ну, ще серед нюансів, да, є трошки от капот відкрили. І ось така є. Ну, це взагалі фігня. Це не страшно, тут можна підлущити це лущпіння, убрати, підкрасити, замастити. Це взагалі не проблема. Зроблю трохи пізніше, як потепліше.